Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю усім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть, вищі сили, прошу допомоги. Дійсно, дуже є небезпека. Ворог отримає поразку, в нього не вийде. Дуже сильні будуть втрати, але це агресія заради агресії. Просто бездумні такі чинять злочини. Дорога буде відкрита в підвішеному стані. Загроза існує. Оце я точно бачу, що є загроза. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад ворогам, всім, хто лихо чинить. Викриваю всіх зрадників, всіх, хто працює на ворога. Викриваю і повертаю назад. Хай їх нищать. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад. Більше загрози немає. Всі плани ворожі зруйновані. Одвертаю всю загрозу, повертаю рашистам назад. Більше немає, нічого не загрожує. Плани ворожі зруйновані, на віки вічні буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо. Одведіть, одверніть від усіх військових, побратимів, близьких людей, що дивляться це відео. Одведіть, одверніть всіх українців. Прикриваю. Військових України. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. І будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад, в їхні голови, хай воно все їм летить, їх вбиває і нищить. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть цю загрозу, поверніть назад рашистам. Більше не можуть чинити злочини, де будуть викриті всі, хто надає інформацію, хто працює на ворога, більше не зможуть інформацію надавати, не довічне ув'язнення. Буде так і так. Всі плани ворожі зруйновані повністю, більше не зможуть воювати, і немає ким і немає чим. Буде так і так буде, рашисти розвалюються повністю. Росія зникає із карти політичної, більше не існує, буде так. Отвертаю загрозу, отсікаю щитом, закриваю, більше не зможуть лихо чинити. Отвожу на захист. Сила роду підніми. Пішли. Не буде все сказане здійснено, так буде. От. Так що, будь ласка, бережіть себе, не будьте, будьте уважні. От, якщо якісь є загроза, ховатися, дійсно, ховатися, мати все, прислухатися дуже. І обережно. Тут вийшли карти, коли в оточенні можуть присутні бути інформатори, що до вас можуть просачуватися якимсь чином, намагатись викрити місце, де ви відпочиваєте, може, де спати, де відпочинок. От, так що, будь ласка, по можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб міцніший став. Дякую за увагу і до зустрічі!